Знову з вами я, Галина, і канал «Вийти заміж за Італійця». Сьогодні поговорю трошки про мою роботу, як я працюю, що я роблю, чим користуюся. Так що розкажу вам трохи.
Дівчатка, сьогодні розкажу. Я колись трошечки вже чуть-чуть там дещо розказувала про роботу, як в Італії працюють. А сьогодні хочу розказати е, про мої роботи, що, що зі мною траплялося, і які бувають роботи, і як відносяться італійки, італійці до, до робітників, іностранців. Ну, всі по-різному, нема одинакових, скажімо, є й хороші, є й погані. Так що хочу трошечки, щоб ви мали уявлення, як воно, що в Італії працювати. І так, я познімала там на роботі, які бувають ці хімікати, чим ми користуємося, покажу вам теж в цьому відео, скільки їх і для кожного, там, для вікон, для, для кухні, для ванни там різні, треба ними користуватися, знати. Тому треба знати хоча б трошки мову і що воно означає. Хто приїжджає там спочатку і не знає нічого, то трошки важкувато, якщо ти не знаєш навіть простих фраз, там, щоб общатися і щоб працювати. То дуже важко. От. Тому що можна помилитися в будь-який момент, в будь-який час, щось не те зробити, щось не те бризнути, і будуть проблеми. І так, бувають роботи на день і ніч. Це коли наші люди йдуть, працюють зі старими немічними людьми, які потребують, щоб з ними спали, їм готували, їх мили, їх, їм давали медицину, ну і жили з ними в одній квартирі чи в одному домі. То це такі роботи на день і ніч називаються. Це там двадцять чотири години на двадцять чотири, дають один вихідний там в неділю і півдня в четверга. Ну, буває, що інший день, якщо в них там не виходить четверг, то буває в інший день якийсь собі там договорюються. Ну, в основному по всій Італії це пів четверга і, і, і неділя. От. І дуже, дуже відрізняються так само, ем, як сказати, е, на, на роботу ціна, ну, не знаю, як сказати, ціна, не ціна, ну, сама оплач, оплачуваність. Тому що тут наполовину менше коштує на півдні Італії, а на От, е, тут від шести, там шість-сім євро, вісім рідко платять. От, а там десять-дванадцять євро на півночі Італії. Так що в цьому вже різниця. І тут е, е, можеш пропрацювати двадцять-двадцять п'ять років, так як я працюю двадцять років і ні разу не мала контракту на роботу. Легально, я завжди нелегально працювала, ніхто не зробив мені. От, тому і, і пенсії нічого не буде. Тільки соціальну пенсію можу потім брати якусь там мінімальну. От. Е, і, і так, потім є роботи там бебісітери, ну, з дітьми. Е, можна це у них тут так само на півдні, навіть якщо ти йдеш бебісітером працювати з дітьми, то ти все рівно мусиш, вони тобі дають все по, по дому робити, там і тим дітям їсти приготувати, і постирати, погладити, і ще й прибрати хату. Так що, виходить, ти робиш двойну роботу. Це рідко-рідко, коли, коли є такі, що ти тільки з дітьми сидиш, тому що якщо дітей двоє-троє, там, то там вже не, не до роботи тобі. І тим більше, якщо у них такі діти, які непослушні, і ти з ними не можеш справитися, вони тобі ще на зло роблять. У мене було таке, я тиждень пропрацювала в одній сім'ї двоє дітей, то я більше не захотіла з дітьми працювати. От. І, ну, я вже сказала, що в основному ти мусиш і з дітьми бути, співати ти, тим дітям там, і в школу відвести, і, і зробити якийсь бутерброд в школу, і забрати їх з школи потім. Е, ну, якщо треба забирати, якщо то під хату там якийсь автобус привозить, все рівно треба йти їх зустрічати. І поки тих дітей немає, ти робиш уборку. Е, о, а якщо діти маленькі, з ними треба сидіти постійно, що батьки йдуть на роботу, а діти малесенькі ще не ходять ні в ні в садочок, ні, ні в школу, то там ще гірше, бо відповідальність багато велика теж. І треба глаз да глаз за тими дітьми, і якщо тобі ще щось дають інше робити, то це, я не знаю, які нерви треба мати і як витримувати оці роботи. Тому ось так. І потім є робота на години, допустимо, що ти йдеш там за годину тобі шість-сім євро платять чи вісім, ти відробила собі уборку там чи ще щось. От. В основному ті, це ці роботи, які роблять наші люди, які сюди приїжджають, тому що тут інших робіт для нас немає.
От, на години, там ти по годинах робиш, тобі заплатили за три години, п'ять годин, шість годин відробила. Ти можеш йти до одного, там чотири години поробити до одної людини, потім перейти на другу, на другу людину, допустим, там в другому кінці міста, треба переїжджати з одного боку в другий. У мене таке теж було. Там ще чотири-п'ять годин відробити, і те, виходить, цілий день. Хай ти заробиш там тих п'ятдесят євро за цілий день, але ти пашеш цілий день, та ще й е, переїжджати з одного місця на друге. Буває так, що з одного кінця міста в друге, а це втрачається дві-три години, щоб переїхати ще, бо тому що треба брати і метро, деколи автобус, і ще що-небудь брати, якісь там ці... І фунікулар, я б їздила і на метро, потім на фунікулар піднімаєшся. Ну, багато всяких нюансів. От, це по годинах роботи. Так само тут шість-сім євро платять. Ну, вісім це вже рідко, так вже не знаю, хто в яких районах там платять. На півдні десять-дванадцять євро, на півночі десять-дванадцять євро за годину. То різниця є, я ж кажу, в половину. От. Потім є роботи ще на ставку. Так само ти можеш договоритися з сім'єю, що ти працюєш на ставку, за яку ти договорився, так само там скількись годин. Бо багато моїх подружок працює так, так само в сім'ї. Вони все роблять так само, і уборку, і стірку, і їсти деякі готовлять, деякі не готовлять їсти, деякі готовлять. От, і їм таку ж саму, ну, постійну суму платять в кінці місяця, за яку вони договорилися. Там вони можуть і цілий день з дев'яти чи з восьми до восьми працювати, і там получать вісімсот євро, там чи сімсот, чи за скільки договорилися. Ось так. Це такі роботи основні, що тут є для наших жінок, які приїхали і працюють. Але перш ніж працювати на любій роботі, треба знати хоча б саме мінімальні фрази, саме мінімальні слова по-італійськи, тому що інакше не будеш працювати. Ну як працювати, коли ти не знаєш, якщо в тебе зверне, звернуться, там навіть те саме відро взяти, чи, чи ту саму ложку взяти, чи що-небудь, те ж саме і вогонь включити, треба знати ці слова основні. Так що так, дівчатка. Ну, ще бувають, що наші дівчата бувають, працюють, ну, молодіж в основному так само в піцеріях там, або посуду миють, або зі столів прибирають, або допомагають піц, піцу там робити, помощники до цього піцайоли. От, тому що той, хто піцу робить, у них називається піцайоло.
От, але це так само рідко, це, ну, так само не сильно ці роботи кому дають, тому що у них і своїх молодіжі теж без роботи є, то в основному їхніх беруть там студентів, яким мало платити треба. Студенти, які учаться і вчаться, і не мають змоги батьки платити за навчання, то вони йдуть підробляють там хоча б п'ятниця, субота, підробляють в піцеріях, як ці офіціанти, або так, так же само допомога цьому піцайоло і таке інше. Ось так. І бувають такі італійці, італійки в основному, тому що ми маємо діло завжди майже з жінками. Хоча траплялося, що і були тільки чоловіки, пенсіонери, до яких я ходила. Один у мене був дядько, він сам жив, ніколи нікого в нього не було. От, старий хворий, то буває, що і чоловіки трапляються, що ти з ними договарюєшся, а в основному то жінки. Так що другий раз, якщо хочете, то я ще розкажу про відношення в другому відео. От. І будемо з вами далі продовжувати цю тему, якщо інтересно. Це, це на роботі. Скільки у них всяких детерсивів для різних випадків. Це для вікон написано. Це з хлоркою, це для посуди, це для того, щоб для ванни, для всіх цих умивальників, туалетів, щоб не було калькари, ну, нальоту. Це так само. Це з оцтом і з цим з алкоголем. Тут, ну, море, море є. І це треба знати всі, <laughs> які, що до чого. Ну, вони помішані на цих всяких хімікатах. Ось іще тут, бачите, всякі, які хочете. Ось подивіться. Це все треба знати, як, що до чого використовувати. Це для машинки пральної, там для всього є різні. Дивіться, скільки. І це хто не знає назв, хто не знає мови, важко користуватися цими всіми хімікатами, бо ще не так неправильно використаєш і що-небудь спортиться. Ось так у нас працюємо. Дуже багато наших жінок мають алергію після того, як використовують ці всі хімікати на руки, на все тіло. Кажу вам, як ми робимо пасту рікотта. Це наш творог.
Рікотта в них трошечки інакша, але в них інакшого творога немає. Так що я баночку цього соуса з чесночком піджарю, зварю, щоб воно загустіло трохи. І потім зваримо макарони і додаємо рікотту. Воду на макарон. Зараз скинемо макарони і будемо потім соєдиняти рікотту і, і сальсу. Так, ми давай, мішаємо рікотту із сальсою і потім це змішаємо з пастою. Ось так. У нас соус получився густенький, а він може бути і рідший, як залежить від пасти томатної якогось. А ми любимо густеньке. Так що так перемішуємо, потім з пастою змішуємо. Ось таке у нас вийшло. Потім змішаємо. Все разом так. І окей, буде смакота. Потім ще в тарілки додамо олійки зверху оливкової. І готово. Ось так виглядає. Тепер олійкою ще полию зверху сирою. Вони так всі завжди роблять сирою олійкою оливковою. І можна зверху ще сиром потерти. Можна і не терти вже пармезаном. Ось так я додала сиру, потерла. І всім смачного. І смачного мені.
Так що е, я сьогодні закінчую на цьому відео. Буду чекати ваших коментів і підписок. І дуже дякую всім, хто зі мною залишається постійно, хто коментує, хто підтримує. До нових відео. Всім зичу добра.